Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. За ініціативи керівництва держави, Ем Ве Ес, Міністерства освіти і науки, а також Національної поліції в Україні реалізується проєкт «Служба освітньої безпеки». Отож, детальніше про нього, про специфіку роботи інспекторів та вимоги до кандидатів поговоримо сьогодні з начальником сектору організації Служби освітньої безпеки ГУНП в Чернівецькій області Сергієм Платашем. Вітаю вас!
Вітаю.
Пане Сергію, насамперед розкажіть, будь ласка, детальніше про мету цього проєкту.
Основною метою даного проекту є забезпечення належного рівня безпеки в закладах загальної середньої освіти, захист інтересів у умовах повномасштабної війни та формування повноцінного безпечного середовища після її завершення. Також попередження правопорушень та зменшення їх наслідків серед дітей, підвищення обізнаності учасників освітнього процесу щодо безпекових тенденцій, а також формування культури безпеки правосвідомості дітей, залучення їх до національно-патріотичного виховання.
А які виклики спонукали до запуску такого безпекового проєкту?
З метою ефективної реалізації заходів, визначених концепцією безпеки закладів освіти, схваленою розпорядженням Кабінету міністрів, Національною поліцією за підтримкою Міністерства внутрішніх справ, а також Міністерства освіти і науки, реалізовується вказаний проект «Служба освітньої безпеки». Проект «Служба освітньої безпеки» був запроваджений наприкінці минулого року, це у чотириста двох навчальних закладах України, що загалом забезпечило покращення стану безпеки в освітньому середовищі та сприяло створенню безпечних умов здобувачами освіти. З огляду на результативність даного проекту впроваджено діяльність штатних е, структурних підрозділів Служби освітньої безпеки.
А розкажіть детальніше про ем, те, чим займатимуться інспектори СОБ у навчальних закладах, які їх основні повноваження.
Інспектори Служби освітньої безпеки перебуватимуть в закладах загальної середньої освіти постійно під час навчального процесу. Вони є фахівцями безпеки, які контролюватимуть, щоб жодна стороння особа чи підозрілий предмет не загрожували безпеці дітей. Основними функціями Служби освітньої безпеки, а також інспектора є правоохорона, наставницька та просвітницька. Основними повноваженнями їх є здійснення патрулювання пришкільної території, виявлення та припинення реагування на вчинення правопорушень на території закладу освіти, проведення інформаційно-просвітницької роботи – це інтерактивні заняття, бесіди, тренінги, семінари, безпека в кіберпросторі, протидія булінгу, запобігання вчинення насильства над дітьми, а також безпека на дорозі, профілактика злочинності, участь у батьківських зборах та педагогічних радах, участь у засіданнях комісії з профілактики правопорушення, перш за все, це булінг, Забезпечення публічної безпеки та порядку як в самому навчальному закладі, а також на території навчального закладу, проведення тренувань в закладах загальної середньої освіти щодо дій в разі пожежної небезпеки, надзвичайної ситуації, терористичного нападу, а також подачі сигналу повітряної тривоги. Ужиття заходів щодо попередження в разі нападу на заклад освіти, виявлення вибухотехнічних та підозрілих предметів, взаємодія з компетентними суб'єктами у сфері захисту дітей, також залучення до змістовних форм дозвілля, участь у спортивних, патріотичних, пізнавальних, а також інформаційно-правових заходах.
А чим же ж інспектори Служби освітньої безпеки відрізняються від охоронців?
Інспектор служби освітньої безпеки – це не охоронець, а фахівець з безпеки в освітньому закладі, який взаємодіє з учнями, вчителями, батьками, налагоджує комунікацію між учасниками освітнього середовища, допомагає вирішувати конфлікти та непорозуміння мирним шляхом, враховуючи найкращі інтереси дитини.
Яким же ж чином взяти участь у проєкті, як відбувається відбір кандидатів на посади і які вимоги ставляться перед ними?
Вимоги до кандидатів інспекторів служби освітньої безпеки – це, перш за все, це громадянство України, вища освіта, вільне володіння українською мовою, що засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння державної мови, який виданий Національною комісією зі стандартів державної мови. Також знання Конституції України, Закону України про національну поліцію, Закону України про запобігання корупції, а також Кодексу про адміністративні правопорушення. На сьогоднішній день у нас триває конкурс на заміщення вакантних посад, а саме п'ятнадцяти інспекторів служби освітньої безпеки з цивільного населення. Це Чернівецьке районне управління дев'ять посад, Вижницький та Дністровський районний відділ поліції по три. І всі охочі, які виявлять бажання, можуть подати анкету до дев'ятого жовтня.
А чи багато охочих, скажіть, будь ласка?
На даний час є чимало охочих, які готові стати інспектором служби освітньої безпеки.
А скажіть, чи є певні вікові обмеження?
Вікові обмеження відсутні. Це мають бути жінки або чоловіки, які граничний вік не перевищує п'ятдесяти п'яти років.
Якщо, до прикладу, кандидат не пройшов з першого разу, чи є у нього ще один шанс?
Так, звичайно, якщо у нас буде оголошений додатковий конкурс або новий відбір кандидатів з числа цивільного населення.
Яке ж навчання проходять відібрані кандидати, скільки воно триває, де саме воно е, триває і зі скількох етапів складається?
Після успішного проходження етапів відбору це у нас тестування, військово-лікарська комісія, фізична підготовка, а також проведення співбесіди. Кандидат направляється на проходження первинної професійної підготовки в спеціалізованому вузі М В С терміном на шість місяців. Окрім цього, діючі поліцейські, які виявили бажання стати інспектором служби освітньої безпеки, направляються на спеціалізацію, перепідготовку терміном на один місяць.
А скільки закладів загальної середньої освіти на території області охоплені цим проєктом?
На даний час вісімдесят вісім закладів загальної середньої освіти охоплені даним проектом, з них це сорок дев'ять закладів, які обслуговуються Головним управлінням Національної поліції в Чернівецькій області, та тридцять дев'ять закладів в місті Чернівці, які е, обслуговує управління патрульної поліції. Це заклади в двадцяти чотирьох громадах області.
А скажіть, будь ласка, скільки інспекторів працюватимуть у школах, скільки вони працюватимуть, тобто, до прикладу, цілими днями вони будуть присутні в закладах загальної середньої освіти, чи є певний обмежений час? Як це відбуватиметься?
Ні, інспектор служби освітньої безпеки перебуває безпосередньо в навчальному закладі під час освітнього процесу.
Також, скажіть, будь ласка, чи буде один інспектор, чи все ж таки залежить від кількості учнів закладу освіти?
Ні, це буде один інспектор в одному навчальному закладі.
Також скажіть, будь ласка, чим будуть укомплектовані інспектори СОБ, уже перебуваючи у закладах загальної середньої освіти?
Інспектори СОБ Служби освітньої безпеки будуть екіпіровані відповідно до вимог Національної поліції України. Вони матимуть бронежилет, спецзасоби, бодікамеру, планшет та інше майно.
Ну, а це були усі питання, які ми встигаємо обговорити. Нагадую, у нас в гостях був начальник сектору організації служби освітньої безпеки ГУНП в Чернівецькій області Сергій Платаш. Я вам дякую за розмову.
Дякую вам. Також хочу нагадати, що у нас триває набір з цивільних та всі охочі можуть подати анкету до дев'ятого жовтня. Анкету для участі у конкурсі можна подати на сайті Національної поліції України в розділі «Вакансії», де потрібно обрати відповідний регіон, а також посаду. В нашому випадку це Чернівецька область, посада інспектор Служби освітньої безпеки.
Дякую. Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.